Друзі, вітаю усіх! Продовжуємо розбирати українське питання. І сьогодні на порядку денному, чому раптом Путін заговорив про переговори та мир, і це на тлі їхнього наступу. До чого призведуть кадрові перестановки у Кремлі і чим загрожує нам корейський сценарій, яскравим символом якого є ось цей уламок корейського снаряду. Чому? Дивіться, а я відповім. Голова Пентагону Ллойд Остін, президент Зеленський, головком Сирський та сам Буданов попереджали, що травень буде найважчим місяцем третього року війни.
Не боїтеся прогнози давати?
Ні, не боюсь.
На жаль, вони мали рацію. Зараз ніхто з сильних і хитрих цього світу точно не скаже, встоє Часів Яр і Липці чи ні. А якщо і скаже, то напевно збреше.
Два дня, а потом падение города.
Мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи?
Добрий ранок, тварь!
В першому вирішується доля Донбасу, у другому – Харкова як мільйонника та науково-промислового центру. Щойно ворожа арта отримає можливість бити по Харкову з липцевських руїн, вона це зробить.
Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
В умовах постійного вкиду поганих новин складно зберігати душевну рівновагу. Впевненість нікуди не поділася, а от болю побільшало.
Там людей сколько, блядь?
За всієї поваги американському президенту невдовзі доведеться пояснювати власним громадянам, чому він не врятував тисячі життів, коли ціна українського питання вимірювалася кількома десятками стареньких еф шістнадцять.
The worst president America has ever had. Come on.
Найгіршою новиною травня після зруйнування нашого Вовчанська стала підтверджена британцями і частково США звістка про постачання до Росії китайської зброї та відповідного обладнання. Запам'ятаємо та запишемо. Власного ВПК Путіну вистачило на два роки і два місяці. І то за живого Раїсі,
А тут він хоп і труп.
мертвого Киви
Кива все.
та щедрого Кіма.
핵무기 타격으로 서울만이 아니라 워싱턴 지방까지 불바다로 만들 것입니다.
А далі вся надія на Аліекспрес.
А что будет с вами?
На цьому погані новини все.
Но есть и плюсы.
Тому що територіальні претензії Міннападу Р Ф до Фінляндії та Швеції
Das Schwedischen Königreich.
– це не новина, це офігезний подарунок Зе Ес У.
Российская Минобороны решила изменить координаты границы в районе территориальных вод у побережья в Балтийском море.
Глупость ужасная.
Нарешті ці казкові бовдури поперлися на захід з бандитськими пред'явами.
Не смей оскорблять Россию больше.
Посмотри на меня. Глаза-то не отводи. Что ты глаза отводишь?
Щоправда, тут же прибрали проект постанови про уточнення кордонів з офіційних сайтів.
Что случилось и как режим вдруг сдал назад?
Але, як то кажуть, скріни залишились.
Четко.
Краще пізно, ніж нікому.
Кемська волость. О, я, я.
І тут же Швеція приймає рішення надати нам військової допомоги на сім мільярдів доларів.
Der grosser König.
Без воз, без дно. То есть дада.
Шведи готові наклепати для нас найкрутіших артсистем на п'ять років уперед чи снарядів на рік. Тому що люблять нас і стоять за демократію.
Свободный выбор, воля, ответственность, реформы и так далее, и так далее.
І тому, що Росія задовбала зі своїми погрозами.
Чому вони такі очманілі?
Ех, якби Путін наважився розв'язати війну на два фронти, то ми б зав'язали її йому ж в два кліки. Але він не розв'яже.
Коли турок саблею блисне, то москаль зразу в штани дрисне.
Путін пішов на Вовчанськ. Тому що шукає миру на своїх умовах, а ми йому нічого на його умовах не дамо.
И хуй ему давай нарисуем, он же наш, хули, с яйцами волосатыми и усы.
Росії, як повітря, потрібен перепочинок. За два роки і два місяці вона спалила в горнилі війни половину танків, усіх, включаючи експонати, складовані просто неба, половину БТРів і БМП, половину довоєнної кадрової армії, кращу половину, понад третину Чорноморського флоту, кращу третину, чверть справжньої бойової авіації, а це дуже боляче і не відновлюється. Третину артилерії, знову ж таки, найкращу, самохідну та реактивну. Третина гігантського федерального бюджету йде в Росії на рік на руйнування наших міст та сіл. І водночас фонд національного добробуту, що наповнювався двадцять років, за два роки зменшився наполовину.
Надо посмотреть только объемы, значит, резервов, так, как они уменьшаются в долларовом, в долларах.
Те деньги, которые раньше Россия зарабатывала, она их направляла в резервы, которые откладывались на черный день. Теперь этих резервов не формируется. Россия живет с колес, все, что заработала, тут же моментально проедает на военные цели. Это значит, что у страны резервов нет, они не нарастают. И поэтому, когда начинается истощение резервов, то все зависит от текущего дохода. Получил получку, накормил семью.
Ну і як бонус, хворий на голову сусід втратив чотирнадцять відсотків нафтопереробки. Але це вже не їх недопрацювання, а наша заслуга.
Цены на бензин взлетели до максимума за полгода после ударов Украины по двум крупнейшим эн пэ зэ.
В России цены на бензин контролирует не Путин и не правительство, и уже даже не олигархи. В России цены на бензин регулирует украинский дрон.
Винесемо за дужки рекордний пакет санкцій і страждання транснаціональних лузерів на кшталт «Газпрома» та «Аерофлота». І підіб'ємо проміжні підсумки ес ве о за три дні, три місяці і два роки. За цей час Росія розтратила третину усього – грошей, промки, військово-окупаційного потенціалу.
Просто денег нет.
В обмін на ордер Міжнародного кримінального суду на арешт президента і десять відсотків змученої української землі, за яку доведеться заплатити чималі репарації у найближчому майбутньому.
Хочется спросить, Владимир Владимирович, где эти деньги?
Нагадаю, стільки ж росіяни захопили відносно безкровно та безболісно для себе у перший рік гібридного етапу розв'язаної ними війни. Я думаю, якби у дві тисячі двадцять другому році Путін знав, що на нього чекає у двадцять четвертому, він би ще і не починав.
На самом деле из Владимира Путина национальный лидер, как из говна пуля.
Из дерьма, Вань. Хорошо. Рецепт простой. На кило дерьма кило сахара.
Кто как обзывается, тот так и называется.
Але робити нічого. Треба ломитися у вікно можливостей, натякати на підготовку резервів десь там за Уралом і вдавати, що все йде за планом.
Добиваются успеха вроде военнослужащие наши. Наши...
Не вроде бы, не, не вроде бы, а добиваются.
Слава богу.
Каждый день двигаются строго по плану.
Так в чем план? Наша цель — захватить Харьков?
Авторитетне видання «Економіст» стверджує, що Путін мав якийсь план.
У вас была какая-то тактика с самого начала, вы ее придерживались? С самого начала у меня была какая-то тактика, и я ее придерживался.
А что касается Харькова, то таких планов на сегодняшний день нет.
Знову бреше клятий Володимир Васильович.
Ваше превосходительство, глубоко уважаемый Владимир Васильевич.
Вони мали плани взяти Харків у кільце за класичні три дні. Але великий страшний наступ накрився Вовчанськом. Причому настільки, що довелося відкласти неминуче вторгнення на Сумщину та послабити тиск на всіх ділянках фронту, окрім Часів'ярського, що прямо підтверджує припущення про скінченність окупантських резервів.
Очень большое кладбище. Свежие все могилы. Нет конца и края. И молодые все, и всех возрастов. Очень большое кладбище.
В Горячем Ключе Краснодарского края. Столько людей погибло.
І ось ці тридцять тисяч разом з зібраною звідусіль бронегрупою поперли на Вовчанськ замість Часового Яру.
Нахуя? Ну нахуя?
Молодец, хороший вопрос.
Перше пояснення причин здійснення самовбивчого маневру логічне, просте і мені подобається, як воно звучить.
Он ё**ый Владимир Путин, чтоб вы поняли.
На жаль, боюся, все не так просто. Ні, я не ставлю під сумнів твердження про те, що у Володимира Васильовича поїхала кукуха. Про це сказало джерело, що заслуговує на довіру, тобто він сам.
Кто не жалеет о распаде Советского Союза, у того нет сердца. А кто хочет его восстановления в прежнем виде, у того нет головы.
Сказав ніт і тут же кинувся відновлювати Союз. Ще й на правдоруба Нємцова образився, причому смертельно.
И что бы я ему ответил? Я бы сказал ему: будьте здоровы. Я желаю ему здоровья.
Але повернімося до причин нападу на Вовчанськ з усіх боків.
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
У цього глупства є мотив, якщо двома словами, корейський сценарій.
Чего, блядь?
Черговий, ну, тепер уже корейський варіант.
Наиболее вероятным является так называемый южнокорейский вариант, он давно уже обсуждается.
И корейский вариант нам будет казаться манной небесной.
Це словосполучення, яке зазвучало з усіх прасок саме на тлі весняного наступу окупантів, за чистотою згадок з гаком перекрило традиційні травневі меседжі разом узяті «Мир, труд, май», «Пікніки, шашлики», «День перемоги» та інше.
Но если тебя приглашают поесть шашлык на шару, ну как же не пойти?
Більше того, на тлі начебто переможного наступу на всіх фронтах про мир заговорив сам Володимир Васильович, який колись сказав, що до стамбульських угод повернення більше немає. А тепер виявилося, що є.
Но мы никогда не отказывались от переговоров, в отличие от украинской стороны. Это они вышли из переговорного процесса. У нас есть база для переговорного процесса. То, о чем мы договорились в Стамбуле, и то, под чем фактически, под выдержкой из этого объемного документа была поставлена подпись главы украинской делегации. Он ее парафировал.
Да, братан, блядь, так не говори.
Але значно важливіші за слова Путіна його справи і слова голови Ростеху Чемезова, який чесно визнав, що на оборонку, промку та авіашку Росії насувається великий капець.
двадцать четвёртый год Россия еще как-то держится на остатках денежных средств, те, которые к ней пришли из-за бездарных санкций в двадцать втором году, когда были огромные нефтедоходы. Она обобрала «Газпром», она обирает нефтяников, она уже начала обирать всех, кого попало. Вот сегодня я читал как раз грустную констатацию, что Россия обирает даже сельское хозяйство.
Не буду заглиблюватися у нетрі парадоксальної російської економіки, ми по ній непогано пройшлися у попередніх випусках «Українського питання», тому перегляньте, не пошкодуєте.
Сложно.
У цій історії головне незвичною є відвертість кремлівського олігарха. Взяв і назвав речі своїми іменами.
Имя, сестра, имя!
Если вы видите жопу, вы говорите «жопа».
Стан в оборонці Чемезов порівняв з агонією В П К С Р С Р. Гірші справи лише у цивільній авіації, яка загнеться у дві тисячі тридцятому, якщо Росія не зробить п'ятсот нових бортів. А вона не зробить, тому що виробляє два літачки на рік.
На донышке.
Тобто через шість років до п'ятисот трохи не вистачить.
Маловато будет!
Рентабельність Рособоронки має становити п'ять-десять відсотків. Це щоб розвивати її. Зараз рівень рентабельності складає два відсотки, а невдовзі буде нуль. Тому що у бюджеті немає грошей на дорогі і великі замовлення. А українські дрони та американські санкції трохи скоротили нафтогазвидобуток та переробку. Так само зросли витрати. Тому що війна. Звідси план змусити підприємства оборонки знизити вартість і тим самим...
Убить нахуй.
Ось Чемезов і рубає правду. Тому що квартира з видом на Красну площу сама себе не купить. І на оборонку чекають голодні часи військового комунізму.
Короче, бабосики тютю.
Сумним візуальним підтвердженням чемезовських волань став самотній танчик Т тридцять чотири на параді на тій же площі, де у нього хатинка.
Жалкое зрелище.
Я заснял. Пиздец. Угробили танк.
Решта танчиків та броньовичків поїхали під Часів Яр і Вовчанськ, включаючи древній Б п'ятдесят, помічений на фронті приголомшеними аналітиками Forbes.
Войну прошел, а здесь погиб.
Ось тому Путін і заговорив про мир на тлі величезного наступу. Тому що той наступ і був потрібен йому, щоб заговорити про мир.
Теперь мы должны понять, с кем и как мы э, должны иметь дело, можем иметь дело, кому и в какой степени мы можем доверять.
Водночас, кажучи про небувалі успіхи, він викидає з посади секретаря Ради безпеки вічного Патрушева.
Пішов ти на
А ну, щенок, в сторону, пшел отсюда!
Знімає непідйомного Шойгу, а на нари сідають їхні з Герасимовим зами та помічники Іванов, Кузнєцов, Шамарін, Вертелецький і бойовий, майже героїчний командарм Попов, який, просравши частину армії під Запоріжжям, попер на начальство, бо воно брехало Путіну про те, що тут С В О, а не війна.
Он э, знал, что за ним идет охота.
Не врятували його від ганебної статті ані чесність, ані популярність серед рядових окупантів. Радше навпаки.
Пішов на.
Іншого командарма, кар'єріста, м'ясника Ахмедова, який занапастив чимало підлеглих, не любив ніхто. Тому його зняття з посади та майбутня посадка на Росії не викликали жодних емоцій.
Вообще похуй.
Далі буде, натякають джерела Держдепу у Кремлі.
Скорее речь идет именно о том, что зачищают такую группу, которая была близка к Шойгу.
Знаєте, коли у Росії востаннє був такий масовий зорепад із погонів? Ніколи. Подібно траплялося лише у сталінському С Р С Р, коли дванадцятого червня тридцять сьомого одночасно стратили червоних командармів Тухачевського, Якіра, Уборевича. За збігом цього дня за поребріком відзначають День Росії.
Ну, але то таке, то...
Трохи пізніше розстріляли Блюхера та Єжова. До речі, лише лінивий не провів аналогії між призначенням опального Патрушева на посаду помічника Путіна з кораблебудування та останньою передрозстрільною посадою Єжова. День перед арештом він зустрів у статусі наркома водного транспорту. Я не з лінивих, тож спробував розібратися, чому Путін прибрав вірного яструба у нікуди.
Николай Платонович.
І зауважив, що діти Миколи Платоновича дивним чином живуть собі без міжнародних санкцій. Точніше, один обійшов, а інший, той, який міністр та заступник голови уряду, під них не потрапив.
Неожиданно.
Сам же Патрушев, незважаючи на всі його войовничі, придуркуваті заяви на кшталт генних експериментів гнилого Заходу над руським миром, був єдиним учасником сумнозвісного передвоєнного засідання Ради безпеки, який просив Путіна дати тому самому Заходу ще один шанс.
Переговоры надо вести с США. Все остальные будут делать то, что скажут США. Было бы целесообразно откликнуться на предложение американской стороны, на предложение Байдена о том, чтобы вы провели с ним переговоры, во время которых бы можно было сказать, что вы все делали против народа Луганской Народной Республики, Донецкой Народной Республики, а мы обязаны их поддержать. Если вы способны в кратчайший срок, можно обозначить там два-три дня, прекратить всю эту кровавую бойню, мы будем вести с вами диалог.
Йому несміливо спробував підгавкнути лише переляканий розвідник Наришкін.
Согласился бы с предложением Николая Платоновича о том, что нашим, так сказать, западным партнерам можно дать последний шанс.
Мабуть, щось таке Патрушев знав та не сказав чи сказав не тим, за що на нього Путін сильно образився.
Поняли, да?
Я позвоню Баканову по поводу этого черта.
Займись своей страной, займись своей судьбой. У тебя еще есть шанс выжить.
І тепер я б на місці новоспеченого корабела постежив за своїм здоров'ям.
Нас в очередной раз обманули.
Нужно готовиться к земле.
Есть у нас сомнение, что ты, мил человек, стукачок. Дурилка картонная. Обмануть хотел.
Так чи інакше, а заміна Патрушева на Шойгу, а Шойгу на технократа Білоусова проблему Росії з озброєнням не вирішить.
А, они стучат по нему.
Классное видео.
Бо броня вже тріщить, горить та іржавіє. Спеціальні верстати та преси давно порізані на брух, та російські безпілотники та ракети на сімдесят відсотків складаються з імпортних деталей. І брати їх нема де, тільки красти. І від заміни дурня та дилетанта на дилетанта не дурня у Міноборони нічого не зміниться.
Один в нос, в носу ковыряется, другой задницу чухает.
Что то хуйня, что это хуйня. Вот это обе хуйни.
Натомість зміниться у нас найближчими тижнями. Шлях до перемоги довший, ніж хотілося б, але коротший, ніж здається зараз. Так, нова зброя та літаки не допоможуть нам одразу повернути території. Для цього потрібне щось більше. І це тема наступного українського питання. Чого точно не можна робити зараз, це прогинатися під корейський сценарій, якого не існує.
Це ж було вже.
Тому що Україна не Корея. Там між собою воювали представники двох систем, але одного народу. А ми з цією ордою точно не один народ. І, ви знаєте, єдиний корейський сценарій у моєму розумінні має ось саме такий вигляд. Цю картину не маслом, а залізом передали мені розвідники із Запорізького напрямку. Це уламок корейського активно-реактивного боєприпасу, що прилетів у їхній бліндаж.
Будь-яке перемир'я на умовах Путіна буде ось таким уламком у наших домівках та душах. Зберігаємо розважливість і через тиждень поміркуємо про те, як нам перемогти і чому Захід нам допоможе, а їм не допоможе ані Схід, ані Південь. До речі, Гітлер потужно наступав за п'ять місяців до смерті у своєму бункері. І те саме було у Першу світову війну. Наступ, наступ, а потім поразка імперії. Німці свою історію вивчили на п'ять. Росіянам слід приготуватися.